世界の 覇権を夢に、ただ一振りの剣を鍛 え上げることに一生を捧げるもの。
В мыслях того, кто посвятил всю свою жизнь выковыванию одного единственного меча, мечта может главенствовать над всем миром.
一人で探求する 夢もあれば、嵐の ように他の何千何万の夢を 食 らい潰す 夢もあります。
Многие мечты можно исполнить в одиночку, но есть мечты, которые, словно ураган, сметают по пути сотни и тысячи чужих грез.
夢に支えられ、夢に苦しみ、夢に生かされ、夢に殺される。
Мечта может стать поддержкой или источником страданий. Мечта может наполнять человека жизнью или убить его.
そ して夢に見捨 てられ。
Кожному із нас властиве мріяти. Людина не може жити без цілі, як самольот взлетіти без крилів. Кожен з нас прокладкє свій власний путь до того, що ми називаємо мрією. Залишається лише одне питання – на що ти готовий піти заради своєї мрії? Мрії, вони як зірки в небі, їх стільки, що й не порахуєш. Великі, маленькі, яскраві і тусклі. Але все одно мрії. Щоб щось отримати, завжди потрібно щось віддати. І йдя до мрії, ми віддаємо себе. О що якщо твоя мрія величезна і віддати всього себе буде мало, щоб отримати те, що ти хочеш? Що ти будеш робити? Гріфіт – той, хто віддав все заради здійснення своєї мрії. Навіщо ми йдемо до мрії? Думаю, в нас буде одна відповідь. Тому що мрія у е те, що принесе нам щастя. Але також мрія – це найпідступніше, що є людини. Вона здатна оп'янити і бути ненажерливою, вимагаючи все більшого і більшого. Так і сталося з Гріфітом. Мрія полонила його розум, і він переслідував її раді того, щоб стати щасливим, але він не розумів, що вже був щасливим, перебуваючи в колі свого загону із кращим другом в обличчі Гатса. Зрештою, зрадив своїх друзів і пустив їх в жертву заради свого бажаного замку, дійшов до кінцевої точки своєї мрії. Мрія являється тим, що приносить сили рухатися далі, і тим, що здатне зруйнувати тебе зсередини. Якщо у тебе є мрія, означає ти людина, але якщо ти йдеш по головам заради неї, чи є в тобі людяність? Мрії будуть жити, доки будуть існувати люди. Я не говорю, що досягнути мрії великою ціною – це погано. Я взагалі стараюся не думати в категорії чорної і білої. Якщо ти хочеш перемогти, твій розум має бути сильніше, ніж твої емоції. Згадай, як ти годинами займався ділом, яким загорівся, тобі не потрібно було ні їсти, ні пити, ні навіть спати. Згадай ті відчуття, згадай той трепет в твоїх грудях. Можливо, для того, щоб сфокусуватися, не потрібно робити те, що тобі не подобається робити. Можливо, всі твої мрії насправді і не твої взагалі.
こうして眺めて、なんだかこの明か り 一つ一つ、連中のそんなちっぽけな夢 とか思いが宿ってるって、そんな風に見え てくるぜ。
Я смотрю на них. Отсюда и мне кажется, что я вижу, как все их маленькие мечты и крохотные надежды мерцают в каждом факеле и костре.
でもな、ここに俺の火は、
И все же моего огня там нет.
俺はその かがり火でちょっ
Пожалуй, я просто остановился погреться у их костра и вскоре пойду дальше.
とブラッと立ち寄 っただけなのかもしれん。